Я в кросівках з конопель. Але це технічні коноплі, наші будівельники дуже б хотіли, щоб якийсь був ефект. Чому саме технічні коноплі? Вапно – природний антисептик. Hempire є виробник в'яжучого на вапняній основі. Тут ні грама цементу і ні грама токсичних матеріалів. Геополімер, тільки екологічний.
У вас в'яжуча речовина фактично кальцій OH двічі. При твердінні кальцій OH двічі поглинає з повітря СО2. От ви досліджували, як швидко поглинає, як утворюються карбонати кальцію, як вони потім впливають на сам матеріал?
У нас мінус 11 тонн СО2 на одиницю об'єму. Чому я займаюся технічними коноплями, новими матеріалами? Знайшов цю компанію Hempire, вона тоді тільки зароджувалася. Повірте, це довго для цього матеріалу. На заблок теж не заходив зразу. Людина привезла цей матеріал. Це технічні коноплі. Кого визвало це посмішку, <laughs> це є нормально. І я почав застосовувати цей матеріал в себе вдома, на собі. Гіпсокартон треба забути, в принципі, що він існує, якщо чесно. Крім рівних стін, він нічого не дає. Знаєте, що саме надійне в природі? <clears throat> Те, що просто. Має бути прям дуже просто, щоб нельзя було спортити. Гостра конопель, в'яжучий, ми назвали його п'ятий елемент. Всі бачили кіно, так? Без нього ніяк, це точно. Навіть якщо будуть конкуренти. Вода і наша суміш. Три складові. Матеріал настільки пористий, і він може регулювати вологість. От я зараз налив сюди воду, воно впітало. Звичайно, в такому вигляді також буває залишаються стіни, але він його так само і віддає. І це говорить про те, що це безкоштовний регулятор вологості в приміщенні. Ще трошки і буде конопляна вата. Вона вже є. Дві фірми Суми Камволі, Катекс під Києвом виготовляють уже вату. Тут 5% поліефірного волокна, все інше волокно технічних конопель. Воно поки що горить. Тобто я зараз це демонструвати не буду, бо це точно згорить дуже швидко. От ми можемо продовжити з вами бесіду і геть не переживати, що відбувається з цим матеріалом. І далі.
Все нормально. Будь ласка, трошки про міцність. Яка міцність на початку і потім як вона змінюється з часом?
Ми використовуємо зараз в каркасній технології, ми використовуємо об'ємну вагу 270-280. Там, якщо кілограм 8 на сантиметр квадратний буде, то добре. Тому що там це нам не потрібно. У нас каркас несучий, і в цьому немає ніякої необхідності.
Ну, це тільки як заповнювач іде.
Це заповнювач, це просто, грубо говоря, утеплювач. В блоки ми наблизимо десь до газоблочної міцності, але знову ж таки не більше. Він буде самонесучий, але знову ж таки, там, от уже 3 поверхи я б з нього не будував.
От я про те, що, мабуть, один поверх – це найкраще рішення.
От. Да, тому є багато технологій, які все одно дають якісь конструктивне розвантаження.
І ще, будь ласка,
Опір теплопередачі зараз, перша зона 4 Вт на метр на кельвін.
4, да.
Скільки буде товщина вашого утеплення?
28 сантиметрів.
28?
Да. Ну, 0,07 лямбда. Розділили на товщину, получили 28 сантиметрів.
Математика, я тут ні при чому. Я розумію, що виникає питання.
Це таке.
При ТН буде 4. Єдиний нюанс це коли ми висипаємо вапняну суміш в мішалку, агресивна, скажімо так, речовина, тому це єдине, де потребує людина захисту працівник. Елементарного респіратора. І ті, хто трамбують, в них мають бути такі довгі перчатки, щоб не попадало сюди, да, бо тому що якщо воно трошки буде волого, буде роз'їдати.
І скільки зберігається запах, от як ви утрамбували, скільки часу запах зберігається?
Вапно, запах вапна, поки не висохне.
Да.
А це може бути влітку 2 неділі.
Визначаєте ступінь утрамбування.
Да, дуже гарне питання. Він починає пружинити. Ну, тобто, ти починаєш його трамбувати. Ми ж, до речі, ми трамбуємо, це блок, він однаково трамбований, ну, зажатий. А коли ми робимо в стіні, то ми края 5-6 см трамбуємо, зовнішні і внутрішні, а середина так прижали. Нам треба тільки для того, щоб поштукатурити. Ти починаєш його трамбувати, він вже починає пружинити. Там перестаратися можна, але прям, щоб геть спортити, ну, практично неможливо.
Наприклад, якщо зараз в мене є там 10-20 тисяч доларів, то якось можна проінвестувати в цю всю історію? Програму по інвестуванню є?
Смотря в який процес зайти. Допустимо, можна зайти окремо в штукатурки.